Чи можна сум покласти на вагу, знайти число людським переживанням, відкрити в світі позначку таку, яка вказала би кінець стражданням? Чи є на світі радості межа, щоб визначити, хто такий щасливий? До висновку приходжу я, о жах. Цей світ такий примхливий і мінливий. Сьогодні посмішка прикрашує лице, здається, вся земля змінилась, а завтра вітер горе принесе. Душа промовить, як я помилилась. І горе й смуток, радість і печаль зустрічають на дорозі перехожих. Людина догоряє, як свіча, так часто ще за днів погожих. В своїй душі страждання не носи і не шукай лиш співчуття у людях. Полегшить біль, у Бога попроси, і стане легше дихатись у грудях. З полегшенням і радістю зітхни, життю відкрито в очі подивися, що є на світі щастя осягни. Лише молись, молися і молися.